Виконуємо номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Геометрія 8 та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. МН – середня лінія трапеція BCD. Малюнок 3. У підручнику Математика номер малюнка може бути інший. МН дорівнює 8 см, АБ дорівнює 10 см. Установіть відповідність між відрізками 1, 3 та їхніми довжинами А і Х. У нас відрізки ДС, МК і КН. Довжини 3 см, 4 см, 5 см і 6 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано А, Б, С, Д трапецію, МН – середня лінія трапеції, тому АМ дорівнює ДМ і СН дорівнює БН. МН дорівнює 8 см, АБ дорівнює 10 см. Потрібно знайти ДС, МК і КН. Почнемо з ДС. Оскільки МН середня лінія трапеції, то використаємо властивість середньої лінії трапеції. Середня лінія трапеції паралельна основам та дорівнює їх півсуми. Оскільки МН середня лінія трапеції, то за властивістю середньої лінії трапеції МН дорівнює ДС додати АБ і поділити на 2. Тоді ДС додати АБ дорівнює 2 помножити на МН. Ну і відповідно ДС це буде 2 помножити на МН відняти АБ. І це буде дорівнювати 2 множимо на 8, віднімаємо 10. 16 відняти 10 буде 6 сантиметрів. І маємо першу відповідність 1Г.
Тепер працюємо в трикутнику АДБ. М у нас середина АД. МК паралельно АБ, бо МН у нас паралельна до основи трапеції, тому МК паралельно АБ. Отже, у нас паралельні прямі відтинають рівні відрізки на одній стороні кута, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. ДК буде дорівнювати КБ. Тоді за теоремою Фалеса ДК дорівнює КБ і МК середня лінія трикутника АДБ. За властивістю середньої лінії трикутника МК дорівнює половині АБ. І це буде 1 друга помножити на 10 5 сантиметрів. І маємо другу відповідність 2В. Тепер працюємо в трикутнику ДБЦ. Н середина СБ, КН паралельно ДС, знову ж за теоремою Фалеса, якщо паралельні прямі відтинають на одній стороні кута рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки на другій його стороні. Тоді К середина БД і КН середня лінія нашого трикутника і теж дорівнює половині ДС. Малюнка просто вже не буде, тому я буду описувати без малюнка. Трикутник ДБЦ.
Н середина СБ і ДС паралельно КН. Тоді за теоремою Фалеса К середина БД і КН середня лінія трикутника ДБЦ за властивістю середньої лінії трикутника КН дорівнює 1 друга ДЦ. І це дорівнює у нас ДЦ 6, 3 см. І маємо третю відповідність 3А. Записуємо відповідь. У нас 1Г, 2В і 3А. Номер 13 із домашньої самостійної роботи, номер 2 підручника Геометрія 8 та номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Математика 8 виконано.